Привіт усім. Була потреба, дуже була потреба, бо порослі капздець повні. Ось сюди роботи ще осталося тут трошки. Виталс Launcher 2. <clears throat> Лошадка працює, працює, задоволений. Справляється, вже велику траву покошував. Така з ріст 1,80 м, з густотою така капітальна, благо, що не було ще, що вона там не заплетена. Але на диском 40 зубом справилася. Диск вже підточив був, тому що кроти риють у нас, на норки нариваються, злизало. Його побідіт, затачував, брав бормашинку з алмазним кругом малесеньким і підтачував. <clears throat> Подивився, що вона марається, як і всі ті, хто ставиться до нових речей. Пацана трохи шизануло, коротше, поберіг. Ось є фірми Теплоізол. Ось такий матеріал для поліпропиленових труб утеплення. Значить, штангу обмотав, використав. Тут у нас 28 на 6. Тут немає. На рукоятки накинув меншеньку 22. 22 на 6. Ось розміри є. Так, подивлюся загалом, як це буде. Понятне діло, що тут вона, от этот захист, бо марається капітально. Хочеться поберегти все-таки. Дорогою ціною достаються речі, тому бережемо як можемо. Тут, можливо, буде шкрябатися, потім ще придумаю, можливо, чим його, як поведеться, чи буде він його вигризати. Він, понятно, що він м'який, пінистий, воно його з'їсть там. Но поки це пробний варіант, надалі, що зберегти ж можна це все. Значить, з приводу того, що там заправка, сам попався на вот эту удочку 25 до 1. Виробники там пишуть, ось, наприклад, Віталс, він вже ніде не пам'ятовує про це, а раніше була інфа.
Значить, зачасту виробник використовує своє масло, масло дешеве, мінералка, 25 до 1 мішається, 40 грам мастила на 1 літр, тоді воно себе ще пихтить. А загалом, якщо свого виробництва нема масел там на замовлення, то думають, що люди будуть лити просте масло. Значить, використовую Олеомак, хто Штиль, там пропорція 50 до 1, 20 грам на 1 літр. У мене мастило Олеомак. Так, секундочку. Гарне мастило, значить, зразу скажу. Так, де тут у нас? Де це 50 до 1 пропорція, давай, наводься. О, пропорція 50 до 1. З дуру мішав 40 мл, кидав замість 20 40. Вона давилася, в мене і бензопилка є їхня 2511 Black Edition. Думав, ну, можливо, це просто, бо вперше це все купую, працюю такою мототехнікою. Думав, що ну, просто така потужність 25-кубової бензопили і 41-кубової мотокоси. Бо була вона глохла у мене три рази, ні з того, ні з цього. Давилася мастилом і пихтіла, диміла, перебавка масла. Значить, використовуйте тільки гарні мастила, це не реклама гарних мастил. Це, що це у нас тут? Полусинтетичне масло, воно має більшу густоту, і тому його свойства потребують замішування в малих пропорціях. Значить, багато хто мені розповів, що краще заливати, от якщо пропорції 50 до 1, чим і я буду користуватися в подальшому, і потужність зросла, перегріву не було, бо до того перебавиш масло, вона давиться, потужність падає, димить, то я тепер буду мішати, якщо пропорція 50 до 1, значить, це означає, що 20 грам на 1 літр. То я буду використовувати, щоби, не дай Боже, не менше і не більше, то рекомендують від 22 грам до 25 заливати пропорцію, яка ось стосується 50 до 1. Це саме краще, не попадете в просак ні зі зменшенням, ні зі збільшенням.
Отакі от діла. Короче, Launcher 2 достойна коса. Мені сподобалось дуже. Все, всім гарного часу доби.